Дуже почесна місія мені сьогодні належиться. І, звичайно, не мені би представляти Олексія Васильовича, бо Олексій Васильович розпочав свою е, таку е, боротьбу і е, став націоналістом вже дуже давно. Е, Олексій Васильович народився ще дев'ятого березня тридцять першого року. Е, торік ми святкували його вісімдесятиліття. В п'ятдесятому році, навчаючись в педучилищі в Стрию, його засуджують до двадцяти п'яти років ув'язнення за участь в молодіжній організації ОУН «Месники». Він відбуває покарання, тоді в п'ятдесятому відбуває покарання в Казахстані Джезказган, але, слава Богу, йому не довелося відсидіти тих двадцять п'ять років. Після амністії в п'ятдесят шостому році він е, був звільнений з Казахстану і приїхав додому. Е, уже з дві тисячі другого року, вже десять років, е, Олексій Васильович досліджує терени нашої Жидачівщини, е, досліджує про учасників бойових дій національно-визвольної боротьби. Він уже встиг видати дві книжки «Дзвони пам'яті». Першу книжку і потім доповнену книжку «Дзвони пам'яті», де він відобразив національно-визвольну боротьбу в тридцятих, п'ятдесятих роках двадцятого століття. Зібрав е, е, відомості по, про всіх полеглих, про учасників ОУН, УПА, е, визнав місця розташування криївок, де були основні схорони наших воїнів ОУН і УПА, воїнів УПА і учасників ОУН. І зараз Олексій Васильович робить дуже велику роботу і зробив. І ще я хочу наголосити, що в дві тисячі другому році, коли він почав, при-, прилучився до дослідницької роботи, йому приходилося велосипедом їздити по селах, так як в нас Жидачівський район дуже великий район, сто сімнадцять сіл, він велосипедом об'їжджав всю територію Жидачівського району для того, щоб зібрати. І ви розумієте, щоб написати щось про одну людину, треба запитати хоча б двох або трьох чоловіків. Олексій Васильович зробив надзвичайно велику роботу. Ви знаєте, хоча чоловік Олексій Васильович зараз йому вісімдесят один рік, але то людина молода не тільки душею, але розумом. Та людина, яка не стоїть і не зациклилася на тому, що він уже зробив, бо зробив він теж дуже багато, але постійно йде вперед. Я вже говорила і писала навіть статтю, як ми ходили, досліджували криївки, де загинув Петро Полтава.
Федун. Розумієте, п'ятнадцять кілометрів пройтися по таких місцевості, бо там Новошино, якраз границі з Івано-Франківською областю, то є непересіч, така пересічна місцевість, яри, луги, потічки. І ми проходили і в теперішній вік, то є щось надзвичайне. То, то людина, але я казала, що оті всі люди, про які він описав, там дві тисячі двісті чоловік, де згадано про їхню біографію, про їхні зв'язки, про участь у визвольній боротьбі, вони тримають його на тому світі. І от сьогоднішня, зараз про ту роботу я хочу сказати, про от, е, нову книжку, яку пише Олексій Васильович, і в чому ми вже тепер йому допомагаємо. Йому вже зараз легше, як він говорить, тому що має вже соратників, в крайньому разі ми вже можемо не велосипедом, а машиною підвести його і можемо за один раз е, відвідати декілька сіл. Зараз він пише книжку «Військова історія українського повстанського руху, підрозділи, бойові акції, бункери і криївки Жидачівщини». Ми маємо оновити свою історію, ми маємо її обмити, донести до людей, щоб вони бачили, що тою історією ми гордимося і вона варта того. Представляю вам Олексія Васильовича, то є дійсно герой нинішнього часу, який заслуговує бути в членах, в рядах нашої партії.
Дякую.
Він є і був, але тепер вже разом з нами.
Був духом, а тепер буде і буквою. Дякую, пані Наталю. Я думаю, що до пані Наталі не будемо ставити запитань. Дякую, Наталю. Сідайте, будь ласка. Чи будуть запитання до друга Олексія Васили... Данилишина?
Є пропозиція запросити до присяги, до посвяти.
Покликати до посвяти, так? Друже Олексію, прошу сюди. Поки друг Олексій виходить на сцену, я скажу, друзі, я розумію, що для абсолютної більшості з вас те, що подруга Наталя тут прочитала, це знайоме, зрозуміле, знане. Але повірте мені, що у виховній нашій роботі, починаючи з отих найменших нашого резерву, треба було б от таке використовувати. І на цьому теж вчитися. Так що це є окремий такий напрямок роботи, і його залишати осторонь не маємо. Друже Олексій, будь ласка. Підійдіть, будь ласка.
Посвята. Члена Конгресу українських націоналістів.
Прошу, Остапе Дмитрович.
Я, Данилишин Олексій Васильович, вступаючи до лав членства Конгресу українських націоналістів, складаю посвяту по довічне служіння інтересам України, нації і зобов'язання. Бути твердим у відстоюванні ідей українського націоналізму, Ніколи не зганьбити слави ім'я українського націоналізму, бути гідним героїчного чину своїх попередників, твердо дотримуватись статуту та програмових положень Конгресу українських націоналістів. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. І нехай поможе мені в цьому Бог. Слава Україні!
Героям слава! Прошу поцілувати вам. Вітаю.
Дякую.
Вітаю всіх. Що такі гідні люди поповнюють наші ряди, то наша справа гідна і має перспективу.
Ну, а я від себе хочу подарувати для Конгресу українських націоналістів по моїй книгі. Я написав, постараюсь це закінчити і подарувати.
Дякуємо. І я, друзі, рівно ж хотів би,
Дякую, пане.
То мало бути двадцять п'ять рік назад.
Так, так. А от пан, пан
мало би бути, так, так, так.
Ми будемо починати, ще далі підняти.
Марас, ми, ми ще в вісімдесят дев'ятому році були на Маківці і так далі.
Друзі, але та праця не була осторонь загального масиву е, наших національних змагань.
двадцять. Ось.
І тому я хотів би сьогодні від нашої організації вручити другу Олексію Данилишину грамоту, якою він нагороджується як довголітній політв'язень, краєзнавець, дослідник історії національно-визвольного руху, активний громадський діяч за вагомий внесок у розбудову української самостійної соборної держави та виховання молодого покоління.
Я від себе особисто хочу подякувати конгрес проводу, обласному проводу Конгресу українських націоналістів за м, оцінку моєї скромної праці, е, де я відтворив дух і пам'ять тих людей, які поклали свої голову, голови за незалежну Україну. Ця нагорода не належить мені. Ця нагорода належить тим людям, які полягли за нашу свободу. Я зробив тільки скромну працю. І хочу сказати такі прості слова, десь колись я читав, можливо, так детально і не передати, що щасливий той народ, який має е, своїх героїв. Бо є багато народів, які не мають героїв, багато їх і зникли вони з лиця землі. І вічна та нація, яка пам'ятає про них, отже, то, мабуть, і основне в нашому житті. Тому зараз ми продовжуємо таку досить цікаву справу. От ми тут є пан Мелих, з яким ми вже більше як рік працюємо ось в цьому плані, щоби вшанувати пам'ять. Пам'ять яку? Ось десь у лісі, розумієте, була криївка, де загинуло десять чоловік, дев'ять, п'ять і так далі, де пролилась кров, нема тих е, ні, могил їхні і так далі. Отже, ми зараз будемо ставити пам'ятний знак. То якраз проект е, цього пана Мелеха. Ось. І пам'ятний знак, бо, знаєте, ми так подумали, багато могил є, але вже нема кому і доглядати ці могили. Ми стаємо байдужі. А от такий пам'ятний знак, він починається не щось таке видумкою, а то є орден е, слави, яких, яким нагороджували наші повстанці. От ми хочемо на, там, де були місця боїв, і тому подібне.
Дякую вам, друже.
Прошу.
Дякуємо всім. Дякую. Дякую.